Бум! Всім привіт! В цьому відео це вже друга частина розгіну нашого депозиту з 5000. В минулому відео я заробив рівно 568 гривень чистими, ведучи свій щоденник наших угод, я маю непоганий результат суто по своїй стратегії. Та в цьому відео я презентую вам нову стратегію, яку я вам повністю детально покажу. Тож з вас лайк та підписка, та ставте колокольчик, щоб не втрачати нові відоси. В цьому відео будемо йти. Як мінімум хочу дійти по новій стратегії до 6 тисяч гривень, це для мене ціль. Але ж також дуже важливо, друзі, я не можу вам не порекомендувати свій Telegram-канал, який в мене повністю відчинений. Тут в нас купа торгових сигналів. Ось бачимо сьогодні 4 плюси 0 мінуси, ці всі сигнали в відкритому доступі безкоштовно. Купа стратегій, купа торгової інформації, тож обов'язково переходьте, чекаю вас ось отут. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. А наразі повертаємось до брокера і показуємо свою стратегію. І так, друзі, все, бам, перемістилися вже до екрану мого комп'ютеру і наразі буду показувати вам свою стратегію, по якій я в цьому відосі хочу дійти до 6 тисяч гривень, та в цілому дня за 3-4 хочу дійти там до 10-15 тисяч гривень, так як буду торгувати більш на трошки більші суми. Моя стратегія, дивіться, в мене все максимально просто, швидко вам показую та буду надалі торгувати, так як ми ж всі друзі, хочу ввести вас в курс діла. Мій баланс наразі ось такий. Ставимо обов'язково час угоди 5 секунд, суму стосовно нашого балансу невелику. Тільки OTC валютні пари, індикатор, який ми додаємо, це індикатор фрактал, і 5 секунд ставимо наш таймфрейм. Обов'язково, ще раз кажу, OTC пари для того, щоб була змога заходити на 5 секунд в нашу угоду. Все, показую наш фрактал, ось отакі квадратики. Стосовно ось отакі наші стрілочки, стосовно яких ми і працюємо. Бачимо, ось я обвів стрілочку нашу догори. Ми чекаємо наступну свічку і заходимо догори. У нас все максимально просто. Бачимо стрілочку, ось якось отут бачимо стрілочку, наступна свічка, перечекали і пішли донизу. Так ми з вами і працюємо. Розпочнемо з суми в 100 гривень, буду заходити на 100 гривень по цій стратегії, так як якщо буде мінус, то будемо перекриватися по нашому мані менеджменту. Ось ідеальний боковик, саме головне це нам шукати ось такі боковички. Давайте зроблю скріншот, щоб більш детально вам все розповісти. Шукаємо ось такі флети, коли в нас ринок йде в бок або трошки вниз, та прогнозуємо йдек. Типу, коли в нас ось виділити нашу зону торгів і в нас ринок йде пум-пум-пум-пум, ось отак, то зрозуміло, що ми тут нічого не зробимо, так як наш індикатор просто не зможе видати нам сигнал. А ми шукаємо ось такий флет, боковичок, контролюємо зона. І саме на ній ми відчиняємо наші угоди. Так, йдемо, давайте далі. Ось, непоганий боковичок, ось тут сформований боковичок, бачимо фрактал догори і відразу відчиняю угоду на 5 секунд догори. І з цієї угоди я вже зробив плюс 92 гривні. Все, типу, я вже в прибутку на, там, не знаю, на одне лате в якомусь кафешці, в якоїсь там кофейні, кафешці.
Тож, бам, бачимо ще один фрактал ось догори, наступна свічка, і заходимо ще один раз. І з цієї угоди, ага, що у нас тут? Плюс 92 гривні. Бачимо ще один фрактал на пониження, вже 200 гривень зароблено. І ось черговий наш фрактал, який фіксується у нас в ідеальний плюсик також. Пацани та дівчата, тільки що 300 гривень мені на базу, ось бачимо ще один фрактал, ось фіксуємо, відчиняємо ще угоду донизу. І що в нас тут останні секунди? Ще плюс 92 гривні. Все, йо-моє, скільки в мене відос йде? <laughs> Відос йде 2 хвилини, 3 хвилини, і за 3 хвилини я вже досяг своєї цілі, так як саме цей наш фрактал повністю відпрацьовує себе без якихось проблем. Але ж тут давайте на прикладі зараз розберемо з вами. Так, типу, плюс 400 гривень я заробив за останні, не знаю, хвилинку, але ж бачимо, що я попав саме на ось такий ідеальний боковичок. Один сигнал, другий, третій, четвертий. Ось тут на такому флету, на такому боковичку, ось давайте виділимо більш жирно, ось такий наш квадратик. Угоди, які в нас ось можемо побачити ось тут, нижче ось угоди в нас. Це в нас на цих угодах можна заробити тисячі дві-три, так як тут формування наших угод максимальне. Ось тут можна заробити 2-3 тисячі. Але ж надалі, коли ми починаємо вже відростати, нам це стає нецікавим, так як ми шукаємо саме прогнозований боковик, в якому ми йдемо ось отак в боковичку і отримаємо купу наших сигналів. Я зробив вже плюс скільки в нас? Плюс десь гривень 400, як на мене, це непогано. І давайте далі хочу зробити ще одну угоду, мені потрібно для того, щоб вивести себе в плюсик до 6 тисяч гривень, яку я ціль я собі ставив. Фрактал донизу з'являється, заходимо на 100 гривень донизу. Ось вам чергове відпрацювання. Плюс 92 гривні. Все, мій баланс 6 тисяч гривень, як я і планував, свої цілі я досяг. Тож надалі буду торгувати, мабуть, ось умовно, якщо б я заходив на 1000 гривень зараз. Ой, вибачаюсь, по мікрофону вдарив, так, зараз звук, все чітко. Типу, умовно, якщо б я заходив би на 1000 гривень, зараз я б зробив би десь тисяч 5, так як мій профіт був би 920 гривень з однієї угоди. Ось вам і все. До речі, в своєму Telegram-каналі я всі ці стратегії безкоштовно показую, тож обов'язково переходьте та починайте заробляти з нами. А тим часом на сьогодні я йду відпочивати, так як вже в нас початок третьої ночі. І з вас обов'язково, друзі, лайк та підписка. Вечірній відос, цей відос вийде в нас вранці, вечірній відос буде більш цікавим. То що, побачимось?